Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні в Південно-Африканській Республіці стартує саміт БРІКС. Основними його учасниками, як я раніше зазначав, є Бразилія, Росія, Індія, Китай та господар саміту ПАР. Самий саміт триватиме з двадцять другого по двадцять четверте серпня в місті Йоганнесбург. І, як ми вже говорили, одним з важливих питань в контексті цього саміту буде долучення нових членів до відповідного об'єднання. Російська війна проти України окремо не вказана серед тем переговорів, але президент ПАР Сиріл Рамафоса перед самітом згадав про участь його країни в африканській ініціативі задля пошуків миру в українсько-російському конфлікті. Хоча їм вже потрібно це не конфліктом називати, а повномасштабною війною. Рамафоса заявив про участь у процесі для повернення дітей, яких забрали з домівок в Україні, та в обміні полоненими, та про відкриття Чорного моря, щоб сприяти потоку зерна. Тобто ми робимо, знову ж таки, висновок, що тема війни Росії проти України і щодо Чорноморської зернової ініціативи, яка була скасована фактично виходом Росії з цієї угоди, ці питання будуть обговорюватися під час відповідного саміту, оскільки і Сі Цзіньпін буде присутній на ньому, і Сергій Лавров від Росії також буде на цьому саміті. Китайський керівник Сі Цзіньпін загалом знову ж таки виступає проти односторонніх санкцій, і це знову ж таки не є якась його нова позиція, достатньо відкритий китайський мирний план, і одним з пунктів це ми можемо знову ж таки побачити, як Китай говорить, що такі санкції, вони ось мають запроваджуватися Організацією Об'єднаних Націй, але ми прекрасно знаємо, що в Радбезі ООН Росія та Китай мають право вето, і будь-які намагання запровадити ці санкції, вони будуть блокуватися якраз цими державами. Країни БРІКС не долучились до санкцій Москви, запроваджені країнами джі сім, Є С та низкою інших держав у відповідь на російське вторгнення в Україну. Це знов-таки ми знаємо. Сі Цзіньпін також наголошує про те, що цей саміт, він має покликання в контексті більшого впливу для країн, що розвиваються у міжнародних справах. Путіна, як ми вже зазначали, на цьому саміті не буде, оскільки його попередили про те, що його можуть заарештувати.
Росія і Китай наголошують на альтернативності Заходу і на співпраці без огляду на такі питання, як демократія, верховенство права чи громадянські свободи. Дивно, що загалом вони говорять про такі категорії, які повністю відсутні у цих, знову ж таки, державах. Бразилія, Індія і ПАР, вони навпаки намагаються уникати на питання щодо саміту БРІКС і цьому об'єднанні як протистоянні західним державам. Але незважаючи на це, Росія та Китай намагаються педалювати результати подальші цього саміту для того, щоб більша кількість, знову ж таки, нейтральних країн змогла долучитися до БРІКС. Одним якраз питань цього саміту буде розширення БРІКС, і про це вже зазначили такі держави, як Алжир, Аргентина, Іран, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Ефіопія та Єгипет. Агенція Associated Press вважає, що Китай і Росія, ймовірно, більше зацікавлені у залученні нових країн для збільшення свого міжнародного впливу, ніж Бразилія та Індія. Раніше Південно-Африканська Республіка також висловлювала ці позиції, але зараз президент ПАР підтримав відповідне розширення. І також зазначається про те, що понад сорок країн висловили зацікавлення долучитись до об'єднання БРІКС і принаймні двадцять вже подали офіційні заявки. Відповідно, цю інформацію зазначає видання «Голос Америки». Ну і тут потрібно зазначити два аспекти з приводу цього саміту, що якщо такі країни, як Індія, Південно-Африканська Республіка, Бразилія, вони дійсно можуть розглядати такі саміти, там як покращення якогось економічного становища, міжнародна співпраця, там фінансова, знову ж таки, сфера підвищення в цих державах, то Росія і Китай, вони якраз розглядають цей саміт так для того, щоб розширювати кількість його, знову ж таки, учасників і щоб створити цей саміт, або, можна правильніше сказати, реорганізувати як альтернативу там, Європейському Союзу чи іншим, знову ж таки, світовим організаціям, основними учасниками яких є країни цивілізованого Заходу. Тому, знову ж таки, ми будемо уважно слідкувати за подіями, які відбуваються на саміті БРІКС, і я, знову ж таки, оперативно про це буду знімати відеоматеріали і вас інформувати. Можуть бути досить цікаві рішення В контексті цього об'єднання. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!